У другу суботу травня в Івано-Франківську святкуватимуть День міста. Оскільки дата не ювілейна, грандіозних заходів не заплановано. Міський голова Віктор Анушкевичус розповів, бюджет удвічі менший, ніж минулоріч. Мають вкластися у суму чотириста тисяч гривень. До обласного центру Прикарпаття приїде більше десяти іноземних делегацій. Заплановані традиційні урочистості, такі як академії в облмуздрамтеатрі та вручення міської премії Івана Франка. Також пройдуть фестивалі «Вгору серця», «Вогні ратуші» та, звісно, свято ковалів. Однак франківців цьогоріч також порадують і цікавими новинками.
Е, Новинкою є е, саме спільний проект, який реалізується і областю, і містом. Це е, мережа, е, Карпатська мережа кулінарної спадщини. Це новий проект, е, новий фестиваль. Він буде популяризувати наш регіон, е, власне, е, смакових якостей. Також буде фестиваль феєрверків. Це вечором на міському озері. В цьому фестивалі феєрверків «Грім Карпат» е, підтвердили свою участь е, п'ять команд е, з різних областей України.